Раді вітати вас сьогодні. У нас дуже непересічна подія. Вперше в нашому салоні і вперше в рамках проекту «Стиль і мистецтво Марини Саркісян» сьогодні наші студенти отримають дипломи. Я хочу сказати, ви, будь ласка, запам'ятайте цю подію, тому що пані Марина – це людина, яка вже зараз увійшла і увійде в історію українського мистецтва. На сьогоднішній день вона найкраща. Можна перечисляти титули, можна казати про все, але головне – талант. Талант, який іде в неї, знаєте, в мене таке відчуття, що в неї якийсь стовп відкритий взагалі там зверху, і їй просто пливе, я не знаю, спускається на якомусь такому рівні. Ви розумієте, я не встигаю її читати, я не встигаю її дивитись. Коли вона встигає це творити, ну, зрозуміти неможливо. І тому, тому я вас вітаю, ви перші, ви кращі, ви талановиті. Я бачила ваші роботи з першого уроку, я бачила урок, роботи останнього уроку. Рівень вашого, вашої майстерності дуже сильно повисився. Ви підете вперед. Ми дуже хочемо, щоб ви йшли вперед з нами, тому що Маринини таланти, як вихователя, вони безмежні. Ми раді вас вітати, ми вас чекаємо. Ми як могли створювали вам умови. Якщо щось було не так, кажіть, але ми старалися. Так. <laughs> Да. І тому я рада відкрити нашу сьогоднішню подію. Ми вас чекаємо, ми вас вітаємо і дуже любимо.